Добрий день, діти! Погляньте, хто сьогодні до нас завітав. Так, це українці. А як ви здогадалися, що вони українці? Звісно, через те, що наші гості одягнені в український одяг. Познайомтеся, їх звуть Оленка і Тарас. Давайте розглянемо, в що одягнена Оленка. Оленка одягнула білу вишиту сорочку, вишиванку, зелену спідничку, червону безрукавку, білий вишитий фартушок, віночок зі стрічками та почепила на шию гарне червоне намисто. А у що Оленка взулася? Так, у червоні чобітки. Вам подобається Оленка в такому вбранні? Хто Оленка? Правильно, вона українка. А це Тарас. Давайте розглянемо, в що одягнений Тарас. Тарас одягнув білу вишиту сорочку, вишиванку, сині широкі шаровари, підв'язався широким червоним поясом. А що взув Тарас? Як і Оленка, Тарас взув червоні чобітки. На голові у Тараса козацька шапка зі шликом. Вам подобається вбрання Тараса? Хто Тарас? Правильно, він українець. Діти, а хто ми з вами? Так, ми українці. А чому? Тому що ми живемо в Україні. Це наша батьківщина. А яка наша рідна мова? Правильно, українська. Дітки, щоб гарно і чітко розмовляти нашою чудовою українською мовою, давайте промовимо віршик. Повторюйте за мною.
Ну, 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 я люблю свою країну. Ну, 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 її мову солов'їну. Ну, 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 мою рідну Україну.
Молодці! Пам'ятайте, діти, що ми живемо в Україні, і ми всі українці. Україна – це наша батьківщина. Любіть та пишайтеся нею. До побачення!